Господь, і від Сіону володій посеред ворогів твоїх. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світом світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід висоти, Господи, слава тобі. З тобою початок день сили твоєї, світлося святих твоїх, Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти, Господи, слава тобі. З утроби першої дениці родив я тебе, клявся, Господі, не розкаявся, ти єрей доповів чином Мелхиседекові. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світом світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти, Господи, слава тобі. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світом світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти, Господи, слава тобі.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімось. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світом світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від Зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти, Господи, слава тобі. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світом світло розуму, нім бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди, і визнавати тебе, що ти є схід з висоти, Господи, слава тобі. Діва днес привічного народжує, і земля вертеп неприступному приносить, ангели з пастирями славословлять, і волхви зіркою подорожують, нас бо ради народилася немовля, предвічний Бог. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. О, святі ікони Твої, Владичице Богородице, ти селення і церкві подаються обильно, з вірою і любов'ю приходящим до неї, тако і мою немощ посети, і душу мою помилуй благая, і тіло ісцели благодатію Твоєю пречистая, і нині і присно, і во віки віків. Амінь. А ще і в море все вержена бися та ікона Твоя, Богородице, подобиці не могущая спаси сію от врагів, но явилася єси хранительниця Афона, вратарниця обитель Іверськия, враги устрашающая и православней стране чтущая тя, от всяких бед и напасти избавляющая.
Господу помолимось.
Господи,
Господи,
Господи, помилуй.
помилуй.
Яко святий єси, Боже наш, ми славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Алилуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алилуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алилуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися, Алилуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алилуя.
Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен дня. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає іменем Твоєму Вишній.
Вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай співає імені Твоєму Вишній.
Викликніть Господові, вся, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай співає імені Твоєму Вишній.
Премудрість.
Діяння запис послання до Галатів, зачало дві тисячі два сто дев'ять.
Будьмо уважні.
Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина Свого єдинородного, котрий народився від жони, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам, нам прийняти всиновлення. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина Свого в серця наші, який викликує: Авва, Отче. Тому ж ти вже не раб, а син. А якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа.
Мир тобі, читаючому.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Небеса повідають славу Божу, творіння.